Що ж, друзі, всім шалом, всім великий привіт із міста Кам'янець-Подільський, це Хмельницька область. Ви можете побачити за моєю спиною, що це таке старовинне, красиве містечко, де можна побачити багато красивої архітектури. Але я тут не для того, щоб просто робити такий міні-тревел-влог на своєму YouTube-каналі, а, звичайно ж, оскільки ви на YouTube-каналі Єврейського подкасту, то я записую це відео з метою розповісти трошки про єврейську історію цього міста. І зараз розкажу вам ось так от на ходу, поки прогулююсь, поки вам показую. Ви можете бачити за моєю спиною дуже такі красиві види, так би мовити. І можете якраз любуватися, спостерігати, поки буду вам розповідати щось цікаве. По-перше, я знала про те, що Кам'янець-Подільський – це місто чи містечко. Ну, містечко важко назвати Кам'янець-Подільський, тому що все ж таки, як мені вчора принаймні сказали місцеві мешканці, що тут, виявляється, на сьогодні живе десь в районі 100 тисяч людей. Тобто це місто. І в цьому такому старовинному, красивому місті Хмельницькій області колись мешкало так само і багато євреїв. Є такі дані, що тут в Кам'янці до Другої світової війни, до подій Голокосту мешкало понад 20 тисяч євреїв. Тобто я вам хочу сказати, що історично це таки єврейське місто. Тобто, якщо говорити зараз про якийсь кількісний порядок, то це насправді досить така велика кількість людей. Але й також, друзі, я вчора, коли приїхала, дізналась для себе таку інформацію, що, чесно кажучи, я дуже довго якось приходила в себе і намагалася переварити взагалі те, що я прочитала, те, що я дізналась. Тому що коли я вперше була в Кам'янці-Подільському, я більш зосередилась на ось такій архітектурі, я більше зосередилась на хорошій сторінці єврейської історії, що по факту тут мешкали євреї, тут досі залишились будівлі, тут досі залишились приміщення, які колись були синагогами, які колись належали євреям. На жаль, на сьогоднішній день архітектурно ось так от немає такої синагоги, в яку ти можеш прийти, і це діюча синагога, і історично ця будівля це також колись була синагога, але такі приміщення тут є, і це також важливо розуміти і знати. І от вчора я дізналась про Кам'янець-Подільську різанину. Виявляється, що тут відбулася дуже така трагічна історія, дуже трагічна подія. Як ви можете зрозуміти із назви, відбулася різанина, тобто відбулося вбивство понад 20 тисяч євреїв. Євреїв Кам'янець-Подільського і євреїв з Угорщини, з деяких інших регіонів і з деяких інших країн, які також сюди депортували і привезли спеціально під розстріл, під вбивство, під те, що їх просто одномоментно вбили в один день. І ось ця подія, ось ця Кам'янець-Подільська різанина, це подія, яка відбулася напередодні навіть Бабиного Яру. Тобто це взагалі була така наймасовіша подія, це було наймасовіше вбивство єврейського населення на початку Голокосту. Вже потім з часом відбувся, на жаль, відбувся Бабин Яр, І ми вже знаємо більше про Бабин Яр. Але от просто вдумайтесь, понад 20 тисяч євреїв. Ви знаєте, коли вчора прочитала цю інформацію, я щось думаю, а чому ми про це не знаємо? Чому нам про це не розповідають? Чому такі історії залишаються досі невідомими? І тому ось, друзі, я вам розповідаю, що будете в Кам'янці, то зверніть увагу не тільки на ось такі от красиві історичні будиночки, але погугліть історію цього міста, тому що вона дуже трагічна, на жаль.